Друзі, вітаю! Мене звати Іра, і ви на моєму каналі, де ми говоримо про парфумерію і не тільки. Нарешті в мене довгоочікуване відео і не просте, а аж ціла велика розпаковочка. Я думаю, що ви з розумінням ставитеся в сьогоднішній ситуації до тих моїх нерегулярностей в плані відео. Я буду намагатися виправлятися, я вам то кожен раз обіцяю, і кожен раз в мене щось не виходить знімати відео. Але буду пробувати, старатися, але сьогодні я мусила вже зняти, тому що в мене неймовірна радість. Хто читає мій телеграм-канал, підпишіться, хто не підписаний. Знає, що я в такому, ну не скажу, що дуже жорсткому, але новбаї, але все одно, через те, що багато чого приходить, багато чого в мене є, і шафа в мене не резинова. І зараз трошки ситуація з грошима не альо, тому що я проходжу обстеження. Це дорого, це дорого. І, і цей. Коротше, в мене інші пріоритети, і на парфумки гроші не лишаються. І недавно мені приїхав ем, відливантик від Олени, ну, там сліпі затести, подарунок і відливантик. І один з тих відливантиків був Сади Нью-Йорка від Gloria Vanderbilt. І дуже він мені сподобався. Він простенький, він зовсім не такий, як я собі його уявляла. Всі там пишуть, що на першому місці гарденія, думала, що вона буде така задушлива, солодка, але насправді там дуже багато цитрусів, оця свіжість така зелена зберігається. Коротше, він мені сподобався. І я так собі подумала, що ну, йде в хотілки, в наступний раз я, коли вже зберуся щось купляти, я собі його куплю, вони є постійно в доступі, нікуди не пропадають, ні нічого. І підписниця Марія, моя парфумерна подруга, підписуйтесь на телеграм-канал, написала мені, що я маю сади Нью-Йорка, їх не ношу, я вам їх віддам. І віддам там деякі ще, коротше, будуть якісь подаруночки, сюрпризи, яких я не знаю. І каже, будете йти на пошту, візьміть з собою сумку, бо там буде коробка з-під взуття. Я думала, що ну, взуття, туфельки. А мені приїхала така коробіща з-під сапог сорок восьмого розміру. І саме цікаве, що я не знаю, що там. Ну, крім садів Нью-Йорка. Сади Нью-Йорка я знаю, я їх страшенно хочу, дуже тішуся, просто неймовірно. Але от вона мені як написала позавчора, я от е- не знаю, от в мене є таке, що інколи, знаєте, буває таке, що не хочеш нічого нового, не хочеш, хочеш носити все в шафі, все. Але ви знаєте, зараз такі емоційні качелі в зв'язку з політикою, в зв'язку з новинами, такі емоційні качелі, що капець, і, звичайно, вони нас підштовхують до всяких хотілок, бажанок, шопоголізму і всього решту. І я ніби з одної сторони не можу собі дозволити зараз нічого сильно розкупляти, з іншої сторони щось новенького хочеться. І, коротше, мене та новина, що до мене приїде посилка з чимось новеньким, а ви знаєте, як я люблю сюрпризи, то для мене кожен раз ніби Миколай прийшов.
І я так втішилася, що я третій день ходжу, як той такий кіт танцюючий з мема. І забрала я вже нарешті ту посилочку, сіла вам з, е, знімати, і мені дико цікаво, що там. Я так багато говорю, давно не знімала, але ви знаєте, мене потім прориває. Мовчу, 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 а потім мене прориває. Коротше, в мене ціла купа емоцій навіть від того, що я ще досі не відкрила ту коробку. Але я зараз відкрию, впевнена, що у нас будуть ще так, я заберу ножнички. Тут була така плівка зверху обгорнута, я ту плівку зняла, звичайно, щоб не шуршати, а далі я вже не відкривала. Коротше, відкриваємо посилочку. З тої сторони скотч, я знімлю зразу всю кришку. І мені дико цікаво, чим же там Марія мене потішила. Я тут можу трохи закривати мікрофон, я сподіваюся, там є якийсь нормальний звук. Тому що це ж перші емоції, як я щось не знаю, ми будемо нюхати. Я спеціально сьогодні не вдягала ніякі парфуми. Я сьогодні зранку пахну вольтареном, тому що я, як моя одна знайома подруга каже, суперстар. Я сьогодні зранку встала, я не можу повернути голову і не можу ліву руку сильно підняти. Е, ну, так спала, в мене там якийсь зажим в шиї чи що, коротше, я не знаю, та як... Е, коротше, старість. Старість прийшла несподівано, і я сьогодні зранку мазалась вольтареном. Правда, він ні хрена не допомагає. Так, відкриваю коробку. Тут смаколики, шоколадочка з всякими горішками і зі всім. А, плитка, тут заклеєно, не бачу. Плитка з молоч... Коротше, молочний шоколад зі всякими ніштячками, там горішки, якісь сухофрукти, журавлина чи що, я не бачу звідси. Коротше, щось смачненьке, смачненьке, я люблю. Так, пуперки, пуперки. У мене стільки радості, я вам не можу передати. Ніби нічого не хотіла, ніби вічно я плачу, що в мене нема місця, ніби вічно я плачу, що в мене ціла купа всього, і кожен раз же знову мене капець як тіше. Боже, прийдуть нові підписники, скажуть, що я з ума сошла. Так, я до чогось докопалася, я поняття не маю, що це таке. О, бренд знаю, аромат не знаю. Так, це Alvarez Gomez. Я люблю цей бренд, у мене є цей, що класичний жовтенький, забула, як він називається, і такий величезний баняк в мене є бергамота. Класно, до речі, треба дістати і носити, він досить на зиму приємний. Ruby Femme називається. Холодне все, я тільки прийшла, може в мене ще червоний ніс, ніби затонувала трохи, але я сподіваюся. Е, Рубі, Рубі, Рубі. Рубі, Рубі. Зараз ми будемо нюхати. Що це? О, який пшик. Ой, це якісь веселенькі трояндочки з ягодами. Я не знаю, чи там є ягоди. Ой, це така мускусна штука, схожа чимось мені кудись на...
А... Боже, на що ж воно схоже? Лавлі серія Джесіки Пар. Коротше, трояндово-ягідно-мускусне. І таке, ну, е, аромат чистоти, але квітковий. Так, мені подобається, тут не солодко. Тут прям так, як я люблю, скрипуча чистота квіткова, дякую. Буду поливатися. Мені, до речі, зараз такого дуже хочеться. Я поки що ставлю тут, потім ще будемо нюхати. Так, відходимо далі. Vanderbilt. Vanderbilt. О, але це класичний ще Vanderbilt. Сотка класичного Вандербільта. Я свою тридцятку не можу закінчити. О, але я люблю, як вона пахне. Просто вона дуже потужна. Дякую. Боже, сотка Vanderbilt. Я ніколи, до речі, в руках не тримала. Дивіться, яке воно холодне, воно ще все. Потіє в руках, потіє. А що тут пише? А, це Париж, Нью-Йорк. А я думала, сади Нью-Йорк. Думаю, що така самого кольору? Дякую. Так, Vanderbilt. А, в мене є, тому мені Марія так і написала, може там чи на розіграш, чи кудись далі перейде. Я бачу, що це. Боже! Божечки! Якщо я не помиляюсь, це той аромат, який я знаю і який мені дуже подобався. Сара Лезер Джардін. Це ж той, що в мене від Левант був, ні? Така класика. Тут невеличкий залишок, якраз супер. Ну, невеличкий, він величкий. Да, це шипр той такий класичний. Який же він офігенний. Боже, в мене є любима Zara. Хто дивився мої відео і пам'ятає, я оглядала і казала, що ну, мені дівчина прислала від Левант, і я була здивована, що це Zara. Тому що я от зараз, до речі, зараз, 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 зараз зніму на Zara. Дозніму сліпі затести, я вже рознюхала, Оля вже, напевно, там в шоці з моїх тих сліпих затестів, які тягнуться більше, ніж два місяці. Але, ну, такі часи в мене, ну що я зроблю? Не, не все в мене виходить. І в мене був цей від Левант, і я казала, що це от здивування просто віка, тому що це аромат, який звучить класично, зелено, гальбанумно, дуже такий, ну, класичний аромат. Дякую, дякую. Це прям, ну, дуже хороша річ, яка мені реально дійсно дуже сподобалася. Я його нюхала, в мене є від Левант. Тут ще така вся коробочка гарна. Бачите, з таким пенальчиком, тут якась відкриточка. А, щось там написано, не буду зараз ковиряти.
Клас, оце так в мене радість. Серйозно, мені дуже сподобався. До речі, під тим відео багато... Ой, моя шия, господи. Багато людей писали, що дійсно хороший аромат і компліментарний, він такий класичний і строгий, і на всі випадки життя. Дорого звучить, дорожче, ніж він коштує. Ну, я не знаю, скільки вони зараз, зараз там коштують, але все одно, як то Zara, вона коштує помірно. Так, ще один аромат піде в нас на розіграш на донати, тому що він в мене теж є. Це Iceberg Be Wonderful. Цей аромат я дуже люблю. В мене є скільки, сотка чи вісімдесят. Такий самий флакончик. Так, це хороший аромат. Це ягоди з сандалом. Солодкий, деревний, приємний дуже, теж мені дуже сподобався. І, в принципі, він закрив мої бажанки з, на рахунок сандалу, отакого дивного, важкуватого. Не молочний тут сандал, а саме такий, ем, якийсь такий трошки лабданомний, чи що, він такий тут на фоні, а спочатку якийсь там сорбет з ягід заявлений, ягоди солодкі, він такий солодко-деревинний. Отак, дуже мені подобається, такий приємний, але він в мене є, тому він в нас піде на розіграш, на донат. Далі я відкриваю, бо тут, бачите, в мене салфеточки, я ж не знаю, що там далі. Мене то тішить. Так, тут щось є. Койобочка. Койобочку ми зараз відкриємо. Сюрпризи, сюрпризи. Може там від Левантики? Чи що? Так, від Левантики. І що у нас тут є? Jo Malone Міра і Тонка. Я його не знаю. Дякую. З задоволенням буду знайомитися. Montana Edition три. Поняття не маю, чи я його знаю, по-моєму, <laughs> не знаю. По назві не впізнаю. А, і Йоп Фем. Йоп Фем — це якщо такий, якщо пахне класичним. Це мені пані Світлана колись, ну звідси не пахне, бо вони запечатані. Пані Світлана, здається, мені сліпі тести присилала. Just Cavalli for Her. For Her. Just Cavalli. Не можу згадати, як виглядає флакончик. Ну, я його не знаю. Я з, взагалі з Cavalli не дуже то знайома. В мене є один аромат тільки від нього, від цього бренда. Дякую. Дякую, буду знайомитися. Боже, так цікаво. Так цікаво, кожен раз відкриваєш. Ага, і про цю штучку мене попереджали. Це а, Мосчєрі Якамос. Це аромат для дому, <laughs> який можна використовувати всюдейка. Всюдейка. Ой, якийсь це такий пряненький, пряненько-ванільний.
Приємний. Ну, я не знаю, що за бренд. Здається, там то якийсь нішевий бренд. Аромат від, для дому від нішевого бренду в мене ще не було. І щось тут ще є коробочка. А, це коробочка з моїм, моїм улюбленцем. Це коробочка без цього. Божечки, він зелений. Отакий зелененький. Так, куди би то покласти, щоб то Елька зараз в мене не стибила. Зелененький. Боже, як, як, як він мені нравиться. Так, я його сьогодні візьму собі. О, Боже. Він такий прохолодний мені. От я думала, що він буде солодший. В ньому є солодинка квіткова, але він такий квітковий свіжак. Абсолютно простий, такий невимушений, не напряжний, але дуже мені сподобався. Я тому сьогодні, ви знаєте, як я люблю. Ви знаєте, як я люблю. Боже, я хочу весну. В нас морози не зупиняються. Так, ладно, коротше, Be Wonderfully піде далі по добрих руках, за донатики, можливо, і Gloria Vanderbilt теж. Zara піде мені, нікому не віддам. Аромат для дому, який я не знаю, про що він пахне прянощами, якимись, можливо, цитрусами і трошки ванількою. І я пахну зеленим Vanderbilt. І трояндочка від Alvarez Gomez. Дякую, дякую величезно. В мене купа емоцій. Я тут, ну, нормально, не спішила дуже, якраз трошки менше, ніж п'ятнадцять хвилин буде. Я дуже задоволена, Марії, величезне дякую. Коротше, кому тиснуть шафи, ви знаєте, куди присилати, я завжди тільки за. Дякую величезне Марії, потішила мене просто капець. От, ну, я не знаю, стільки емоцій. По-перше, я дуже хотіла цей парфум. О, Боже, він мені нравиться, дуже подобається. Він, ну, от не напряжний. Мені так хотілося чогось такого легкого, можливо, знову ж через той емоційний стан хочеться чогось такого. Ну, от дійсно не напряжного. І він такий для мене не, не, не зобов'язуючий ні до чого, просто приємний, чистий, свіжий, але квітковий, при тому не цитрус, ну, тут цитруси, але тут петитгрейн, здається, заявлений, можливо, апельсиновий цвіт. І це все з квітами, тобто не просто там цитруси, як я, ем, як більшість моїх ароматів. У мене, до речі, не так багато цитру... квіткових свіжаків. Оце от один представник з квіткових свіжаків, який мені дуже подобається. Дуже величезне дякую, дуже тішу. Zara просто капець. Ну, це, це ну, скарб для мене. Я би собі його, по-перше, ніколи не купила, бо я навіть десь не дуже за ними дивилася. Так розумію, що це, ну, можливо, десь на шафах і є, траплялося, але так мені на очі не попадався. Я дуже-дуже тішусь, тому що це дійсно один, мабуть, З най-най представників від Zara. Це хороша лінійка, по-перше. По-друге, вона не звучить ніяк бюджетно, нічого. Е, є в ньому щось від Кабошар. Я знаю, що люди його не порі... ну, вірніше, в підписниках мені писали, що люди, ну, типу різні речі, бо Кабошар він такий більше вінтажний, важкий, а цей легший. Я погоджуюсь, але в мене є щось між ними спільне все одно. Він такий шипровий, прекрасний, класичний, обожнюю такі аромати. Коротше, тішуся просто неймовірно. Шоколадку в мене зараз хтось від... Я так вам ставлю, ніби вам там видно. То мені треба десь кудись сюди, але мене <laughs> болить шия. Коротше, все. Коротше, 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 в мене забагато слово паразит, буду позбуватися. Дуже величезна Марії. Дякую, добра дівчинка. Дуже мене потішила, дуже мені багато всяких приємних емоцій, починаючи ще від того, як почали переписку, так і до того зараз, поки я відкрила, буду ще пробувати відливати, буду все нюхати, знайомитися. О, коротше, приємні емоції. Коротше, казала, будеш позбуватись, Іра. Приємні емоції завжди приємні. Я сподіваюся, я вам передала частиночку тих своїх приємних емоцій. Тому підпишіться на канал, поставте мені вподобаєчку, тіште, тіште один одного подарунками, приємними емоціями даруйте один другому. Не сваріться, зараз важкі часи, зараз всі в страшенній напрузі, ми всі то розуміємо. Тому тримайтеся, обіймайтеся, ви того варті. Всіх вас люблю, обіймаю, не ігноруйте повітряні тривоги. Цьомкі-бомкі.